Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом. Житловий комплекс Варшавський мікрорайон. Кінотеатр Братислава. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Правди. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень. Зупинка проспект Правди. Найближче укриття – проспект Правди, дев'яносто чотири.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Георгія Гонгадзе.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Georgy Gongadze Avenue.
Зупинка проспект Георгія Гонгадзе.
This is Georgy Gongadze Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Синьоозерний.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Siniozerny District.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
The fare is eight hryvnias. The penalty for a ticketless fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка масив Синьоозерний.
This is Siniozerny District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Universam.
Зупинка Універсам.
This is Universam.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – аптека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pharmacy.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка аптека.
This is Pharmacy.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Свободи.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svobody Avenue.
Зупинка проспект Свободи.
This is Svobody Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – медичний центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Medical Center.
Зупинка – медичний центр. Найближче укриття – проспект Свободи, двадцять два.
This is Medical Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Світлицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svitlitskoho Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка – вулиця Світлицького. Найближче укриття – проспект Свободи, двадцять два.
This is Svitlitskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Межова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mezhova Street.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка – вулиця Межова. Найближче укриття – вулиця Межова, двадцять п'ять.
This is Mezhova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – мікрорайон номер чотири.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number four.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – мікрорайон номер чотири.
This is Microdistrict number four.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Наталії Ужвій.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Natalia Uzhviy Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка вулиця Наталії Ужвій. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Natalia Uzhviy Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Мостицький.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitsky Housing Estate.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – масив Мостицький.
This is Mostitsky Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyshgorodska Street.
Зупинка – вулиця Вишгородська. Найближче укриття – вулиця Вишгородська, тридцять.
This is Vyshgorodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ярослава Івашкевича.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yaroslava Ivashkevicha Street.
Зупинка – вулиця Ярослава Івашкевича. Найближче укриття – вулиця Вишгородська, тридцять.
This is Yaroslava Ivashkevicha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Автозаводська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Avtozavodska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка – вулиця Автозаводська. Найближче укриття – вулиця Ярослава Івашкевича, десять.
This is Avtozavodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бережанська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezhanska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка вулиця Бережанська. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Berezhanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сім'ї Кульженків.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Сім'ї Кульженків Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Сім'ї Кульженків. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Сім'ї Кульженків Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод З Б К.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка – завод З Б К. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Богатирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bohatyrska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка вулиця Богатирська.
This is Bohatyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Героїв полку Азов. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Героїв полку Азов. Найближче укриття – вулиця Героїв полку Азов, сім.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – пожежна частина.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fire Department.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка – пожежна частина. Найближче укриття – станція метро «Оболонь».
This is Fire Department.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро «Оболонь».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolon Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та ку ар-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка – станція метро «Оболонь». Найближче укриття – станція метро.
This is Obolon Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Оболонська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolonska Square.
Зупинка – площа Оболонська.
This is Obolonska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – мікрорайон номер три. До уваги пасажирів. Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка мікрорайон номер три. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Сантьяго де Чилі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Santiago de Chile Square.
Зупинка – площа Сантьяго де Чилі.
This is Santiago de Chile Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Інститут гідробіології.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institute of Hydrobiology.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка – Інститут гідробіології.
This is Institute of Hydrobiology.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Дитяча академія мистецтв.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Children's Academy of Arts.
Зупинка – Дитяча академія мистецтв.
This is Children's Academy of Arts.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олександра Архипенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleksandra Archipenko Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка – вулиця Олександра Архипенка. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Oleksandra Archipenko Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр Братислава. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bratislava Cinema.
Зупинка – кінотеатр Братислава. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Bratislava Cinema. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.